Ось такий лічильник стоїть на нашій хаті. п'ятикіловатний. Звичайний п'ятикіловатний. Сподіваюсь, скоро буде стояти лічильник більшої потужності і двозонний. Вдень буде один тариф рахувати, вночі інший. І нічний буде наполовину дешевший за денний. Лічильник будуть міняти разом з цим коробом старим. Він йде в нов-, в новій коробці разом з автоматикою. Лічильник і потужність будуть на сім кіловат. На два кіловата потужність, я сподіваюсь, збільшать. Заявка подана. Тому подивимося, як, як буде виглядати новий лічильник, як він буде рахувати. Цей поки що рахує за загальними показниками і тарифами, які у більшості споживачів. На даний момент щомісячна плата за електроенергію у нас виходить в середньому п'ять тисяч гривень. Тобто п'ять тисяч гривень ми наматуємо по щотчику на таку суму електроенергії. Після заміни щотчика, лічильника, я думаю, зменшиться плата приблизно на тисячу, може тисячу двісті. На тисячу, тисячу двісті буде менше. Ну, я так очікую. Ну, а там подивимось. Хоча пізніше я розкажу і покажу, скільки мені коштувала сама заміна, лічильник, е, додавання потужності. Воно також платне, щоб збільшити потужність, там за кожен кіловат є свій тариф. <clears throat> Пишеш заявку і платиш за кожен кіловат, який додаватимуть до споживчої мережі на будинок. Ти що тут бісишся, а? Що ти оторвеш усе? А?
Мазун, будеш наказаний. Розвалиш телятник. Да, дівчата? В общем, заявки подано на заміну лічильника і збільшення потужності. Тож чекаємо. Після заміни розповім, скільки що коштує, в яку суму обійшлося заміна, ну і як він буде працювати.